Вітаю вас! Дивіться, яка цікава статистика. Тут фахівці проаналізували стан нашого ринку праці. Ну, що вони? Вони взяли основні сайти, де пропонують роботу, і проаналізували, скільки, відповідно, резюме, скільки вакансій, як воно помінялось під час війни. Да. Не заперечую, до війни було більше і вакансій, і бажаючих попрацювати. Це було. Але дивіться, яка цікава статистика. Якщо взяти загальну кількість вакансій, то вона знизилась. І ще раз говорю, вони викинули оці, знаєте, повтори, це є, на 16%. Тобто, на сьогоднішній момент на 16% вакансій в Україні менше, ніж було, до початку війни. А якщо подивитись кількість бажаючих, то резюме зменшилось на 57%. Ну, відповідно, вони роблять висновки, що це вказує на те, що ситуація на ринку покращилась. <laughs> Я думаю, інша причина. Ну, дивіться, дійсно, якась частина українців втратила роботу, не заперечую, я розумію цю проблему. Ну, деякі підприємства закрились, деякі, ну, не можуть нормально працювати, а деякі, вийшло, вроді би, якби працюють, але з зарплатою напряг. Тобто вони якби працюють в той же самий момент, приходиться на всьому заощаджувати, перш за все на вашій зарплаті. Є. В той же час, да, якраз дивіться, що відбулося після, от коли війна почалась, дійсно все пропало. А потім влітку якось ринок почав оживати, і кількість бажаючих шукати роботу було більше, більше, більше. Але, як воно завжди буває, пройшов трішки час і частина тих, які шукали роботу, плюнули на це. Тому і от і стало менше резюме. Ну, просто я так розумію, чого менше. Просто деякі зрозуміли. Але, дивіться, яка ситуація. Якщо, ну, знову таки, проаналізували, ні, вони дійсно дуже добре проаналізували, взяли групи, підгрупи і так далі. Сам великий попит. Да. Ні, на сьогоднішній момент у нас зросло кількість вакансій і запит на робочу силу, де, правильно, склади, транспорт, логістика. Торгівля, вибачаюся. Тобто це те ж саме. Ну да, на сьогоднішній момент роботи пов'язані з торгівлею в різному ракурсі. Як продавець, як грузчик, як керівник, як айтішник, скільки завгодно. Такої роботи хватає. Мало того, дійсно, інтернет-торгівля зараз дуже суттєво зросла. Дуже, в рази. Ну от, це я не пам'ятаю, хто писав, що в 4 рази збільшилась кількість інтернет-замовлень. Інтернет-торгівлі мається в 4 рази. Ні, скоріш за все, так воно є. Тому що дуже багато людей, ну знаєте, от, В цих умовах замовили, доставили так, я розумію. Крім того, ви ж не гірше мене розумієте, що на сьогоднішній момент, ну, нова пошта працює, і логістика працює, і дійсно це, ну, скажімо так, це найбільш ефективно. Замовив, раз тобі доставив. І це дійсно дуже ефективно, і відповідно тут треба люди, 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 ще раз люди. Так що таке є. Ну, знову сказати, не всім підходить. Не заперечую. Не заперечую, люди добрі, не заперечую. Ну не всі ж будуть, тут говорить, ну я на складі, в торгівлі не підійде. Так, так. Потім дивіться, яка ситуація. Дійсно, ну тут відбулася оптимізація. Мається на увазі фінансовий сектор. Да, ви скажете банки, не заперечую, банки дійсно. В той же самий момент, ви знаєте, що у нас ломбарди працюють? Знаєте, да. А ви знаєте, що вони активно працюють? О, <laughs> да. Ну дивіться, ситуація наступна. В людей дійсно проблеми з грошима, і ломбарди активізували свою діяльність. Да, деякі, я знаю, що позачинялись і так далі. Ну це завжди було. Там просто ще відбулася скандал з однієї з мережею ломбардів, то вони хай самі розбираються. А так, да, дійсно, зараз ломбарди дуже активно працюють. Дуже і будуть працювати, тому що ситуація така. І працівники нам треба, так, ну, обмін валюти, ви самі розумієте. Це святе і тому подібне. Так що, да, у нас на сьогоднішній момент відбулася така ситуація, що є галузі, де дійсно, ну, розваги, да, там зменшилися. А є галузі, де дійсно попит зріс. Але люди, знаєте, ну не всі підуть, я говорю, що є частина людей, яка дійсно не піде працювати в ті сфери, де є вакансії, де є пропозиції. Хоча, ну, знов таки, зарплата. Да, не заперечую, зарплата нижче, ніж до війни. Це факт. Ні, ну дивіться, якщо взяти по об'явам, давайте, по об'явам, вона зросла. І резюме і вакансії там зросли. Причому, ну як завжди воно буває, резюме, зарплата зросла майже на 24%, за то хочете. А по вакансіям тільки на 18%. <laughs> Ну, відповідно. Але ви скажете, да, я розумію, що це дуже мало, я розумію, що це середній показник, я розумію, що на сьогоднішній момент, коли вже шукаєш роботу, то вже трошки не так, як хочеться. Все це розумію. Тому от така от ситуація. І от такі от нюанси, нюанси, моменти, що ви хочете. Але дійсно цікаво. Ну що ж, я так розумію, що на сьогоднішній момент про бажання роботу в Україні знайти можна. Вже діло, що бажання роботи зарплати, ой, яке ж воно болюче! <laughs> Да, це є, то є, погоджуюсь. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.